Не мине й 10 років, як люди спробують заселити Марс. Принаймні є такий проект і вже є перша сотня претендентів змінити місце, точніше планету проживання. У сотню претендентів, які першими можуть полетіти на Марс, увійшов і український інженер Сергій Якимов. Хлопцеві зараз 26 років, і він мріє про підкорення червоної планети. Хоча усвідомлює, якщо все вдасться, то це буде квиток в один кінець.
Познайомтеся, це потенційний марсіанин, а допоки мешканець Житомира Сергій Якимов. Уже через 10 років він може стати жителем червоної планети. Організатори польоту на Марс, нідерландська компанія, відібрала українського інженера з-поміж 200 тисяч претендентів з усього світу. Нині добровольців 100, але на Марс полетять лише 24 людини.
Квартиру. Вот, уже последний год.
Доти на планету відправлять житлові модулі, оранжерею для вирощування овочів, спеціальні прилади для виробництва води і повітря.
Внутри станции это будет обычная земная жизнь, как дома. Практически ничем не будет отличаться от земной жизни. За исключением того, что нельзя выйти в магазин за хлебом, там, на улицу побегать, нужно одеть скафандр и только выйти по определенной нужде, там, для исследований.
До життя на чужій планеті команду готуватимуть 8 років, а переліт на Марс триватиме 7-8 місяців. Після прильоту довга адаптація та робота з облаштування життя.
Я представляю, что когда мы туда прилетим, на самом деле будет очень тяжело, потому что мы будем после 8 месяцев невесомости, нужно будет приспособиться к гравитации, нужно будет начать собирать до конца жилые модули, проверять все, чтобы все работало, потом приспособить, чтобы организм приспособился к жизни на этой планете.
Сергій – інженер за фахом. Донедавна працював у столичному інституті космічних досліджень, але покинув роботу через малу зарплатню і вирішив повністю присвятити себе мрії – дістатися іншої планети. Він знає, що повернутися на Землю переселенці наймовірніше не зможуть. Мати Сергія від такої перспективи не у захваті, але мрію сина підтримує.
Любит космос, которому действительно с детства он это имеет желание и хочет это осуществить, то я не против этого. Я мама современная, поэтому я <laughs> как-то к этому всему располагаюсь нормально, честное слово.
У музеї космонавтики, де Сергій тепер частий гість, прагнення хлопця полетіти на Марс розуміють.
Если бы люди не мечтали, то, наверное, никогда бы не полетели в космос и никогда бы не оказались на Луне. Поэтому я считаю, что такие программы обязательно должны быть. Ну а то, что человечество не останется вечно на Земле, об этом говорил еще Циолковский.
Політ запланований на 2025 рік, а життя людей на Марсі організатори проекту хочуть перетворити на реаліті-шоу.
Встретимся на Марсе.
Олена Кузнєцова, Ігор Кучин, Житомир, ТСН 1+1.
Да, вот вы мне скажите, пожалуйста, вы можете что-то